До вашої уваги стелаж на три полиці для квітів з освітленням. Ось так він виглядає. Зараз розкажу про розміри і з чого він складається. Стелаж виконаний з дерева. Полиця у нас полістирол в три слої. Тобто 0,5 один слой, 1,5 см полиця. Тобто вона для квітів вона підходить. Розміри. Тут у нас буде 50 см ширина, довжина 130 см, висота 150 см. Лампи у нас 1,20 м, мають потужність 36 Вт, 6500 люменів. Ось таким чином має вигляд стелаж. Повністю готовий до встановлення, тобто вже можна зібрати його і встановлювати квіти. Такий має вигляд він знизу. Полички спеціально зроблені з полістиролу, щоб, наприклад, якщо поливати рослину, не попала вода на саму якби полицю, якщо дерев'яна, і ну, якби, щоб її не покрутило. Сюди можна, наприклад, сміло якби, поливати, якщо попаде, нічого з ним не случається. Це вже перевірено якби часом, досвідом, бо як були раніше з дерева, вони просто-напросто їх крутило від вологи. Ось такий вигляд має з квітами. Тобто це у нас королівська пеларгонія. Також можна фіалки ставити в таких горщиках. І якби цього освітлення 36 Вт вистачає на цю площу полиці. Тобто така поличка, вона якби, ну, скільки тут, 1,20 м на 50 см. Така площа полиці. Висота між полицями 43 см. Так виглядає ну, з вимкненим освітленням. Колір у нас темний горіх пофарбований. Якби дуже практичний стелаж. Використовується у нас для вирощування квітів. Вже перевірений, модернізований і вдосконалений для вирощування іменно квітів. Також можна і для вирощування розсади. Всім дякую за увагу. Всього доброго.